Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, в студії Катерина Арсеній. сьомого квітня християни східного обряду відзначають одне із найурочистіших свят Благовіщення Господнє. В цей день у храмах нашого міста відбулися святкові богослужіння. Благовіщення Пресвятої Богородиці – велике свято, третє за значенням народно-релігійне, після Великодня та Різдва Христового. Християни східного обряду відзначають Благовіщення сьомого квітня, західного – двадцять п'ятого березня. Саме в той день Архангел Гавриїл провістив Діві Марії, що вона непорочно зачне від Святого Духа і народить Сина Божого Ісуса. В основі свята повідомлення Архангела Гавриїла Діві Марії благої вісті, звідси і благовіщення про народження у неї божественного немовляти, Спасителя роду людського. В Назареті, на тому місці, де Архангел Гавриїл благовістив Діву Марію, побудований храм в пам'ять Благовіщення Богородиці. В Україну свято прийшло з утвердженням християнства, проте в подальшому народні язичницькі традиції продовжують співіснувати з християнським святом. В народі одержало назву третьої зустрічі весни після Стрітення і сорока мучеників. Вважається, що весна в цей день остаточно поборола зиму. Бог благословляє землю і відкриває її для сівби. За народними уявленнями, лише після Благовіщення можна було розпочинати польові роботи. Раніше ж турбувати землю вважалося великим гріхом. У церкві цього дня святять проскури, які разом із Богоявленською та Стрітинською водою зберігають за образами. В нашій державі зареєстровано один мільйон триста тисяч хворих на цукровий діабет. Понад три відсотки українців взагалі не знають, що у них ця недуга. Як виявити це небезпечне захворювання та уберегтися від нього, наші кореспонденти дізнавалися у лікаря-ендокринолога міської поліклініки.
За інформацією Міністерства охорони здоров'я, кількість хворих на цукровий діабет в Україні сягає два і вісім відсотка від усього населення, а ще понад три відсотки наших співгромадян не знають, що мають цю недугу. Адже, як правило, люди звертаються до лікаря десь на сьомому-восьмому році захворювання, коли виникають різні судинні ускладнення, зазначають медики.
На сьогоднішній день практично хвороба цукровий діабет дуже поширена серед населення і нашого міста, і на Україні, і в світі. Називають її тихою епідемією. Поширюється і серед людей молодого віку, серед діток, і серед людей працездатного та похилого віку.
У Калуші у нас налічується приблизно дві тисячі хворих, які вже мають цю проблему. На жаль, є така сумна статистика, що на кожен другий пацієнт практично живе з цією проблемою і навіть не здогадується, що він має підвищений цукор в крові. Тому дуже активне виявлення на первин, на початкових стадіях, щоб можна було попередити важкі діабетичні ускладнення в майбутньому.
Діагностують діабет шляхом визначення рівня глюкози в крові. Цей аналіз дуже простий, а результат його стає відомим одразу.
Звичайно, дуже добре, коли вже дійсно пацієнт прислухався до себе і помітив, що щось не так, щось появилось таке, якого раніше він в себе не помічав. На жаль, хвороба може перебігати і безсимптомно. Тому з основних симптомів, які можуть вже свідчити про наявність хвороби, треба звертати на такі. Поява вираженої втоми, слабкість. Значить, якщо людина раніше виконувала якусь певну роботу, зараз вона помічає, що сили її покидають. Ослабленість, в'ялість, виражена спрага, багато починає споживати рідини, втрачає у вазі. Можуть бути випадки, навпаки, збільшення ваги.
В Україні зареєстровано один мільйон триста тисяч хворих на цукровий діабет. З них дев'яносто відсотків мають діабет другого типу. В групі ризику насамперед перебувають люди після сорока років, ті, хто має надмірну вагу, спадкову схильність до діабету, а також хворі на гіпертонію та серцево-судинні захворювання. В нашому місті щороку виявляють нових хворих із цим захворюванням.
Серед наших жителів міста Калуша триста сімдесят хворих отримують щоденно ін'єкції інсуліну. Переважно це переважає другий тип цукрового діабету, тобто люди старшого віку, але у яких, на жаль, був відсутній гарний результат на цукрознижуючих таблетках і появлялись ускладнення, змушені були перейти на інсулінотерапію. Менше трошки серед цих пацієнтів займають, займають групи осіб першого типу, тобто це захворювання, яке супроводжується практично абсолютною відсутністю вироблення власного інсуліну, і тому вони є інсулінозалежні.
Щоб не зіткнутися з такою проблемою, як діабет, в першу чергу радять лікарі стежити за своїм харчуванням. Ласунам необхідно урізати порції шоколаду, цукерок і лимонаду, особливо якщо в родині були хворі на діабет. Найкраща їжа для профілактики цього захворювання – овочі, фрукти та продукти з цільного зерна. Потрібно пам'ятати, що зайва вага – один з основних факторів, що збільшує ризик розвитку діабету. Медики рекомендують вести активний спосіб життя, відмовитись від цигарок і не зловживати спиртним, стежити за тиском та рівнем цукру в крові, по можливості уникати стресу, адже тривоги і хвилювання негативно позначаються на імунітеті, роблячи організм беззахисним перед цілим рядом захворювань.
У суботу шостого квітня до Калуша завітав зразковий театр «Мандрівник» із села Пукова Рогатинського району. У Палаці культури «Мінерал» самодіяльні актори показали виставу «І таке буває» за мотивами українських народних казок.
На театралів з сусіднього району до Палацу культури «Мінерал» прийшли подивитися до півсотні глядачів. Така незначна кількість шанувальників театру пов'язана зі зміною проанонсованої години початку вистави, оскільки мандрівники не змогли приїхати до Калуша швидше. Проте така прикрість не завадила ні артистам, ні глядачам на сорок хвилин зануритися у світ казки. Режисер зразкового театру «Мандрівник» будинку культури села Пукова Рогатинського району Ольга Крупка запропонувала увазі калушан свій власний погляд на українські народні казки «Колобок» та «Курочка Ряба», насамперед осучаснивши їх та внісши колорит опільської культури та говірки. Цікавим і незвичним було і сценічне оформлення у стилі мінімалізму. За словами керівника та режисера театру «Мандрівник» Ольги Крупки, за сімнадцятирічну історію свого існування колектив здобув чимало нагород у різноманітних конкурсах та фестивалях, зокрема і у фестивалі театрального мистецтва «Казка у гаю», який щорічно проводиться у Львові під відкритим небом. Ольга Крупка також відзначила, що запрошення на участь у фестивалі «Театральна весна дві тисячі тринадцять» колектив сприйняв за високу честь, адже мандрівник отримав змогу презентувати своє мистецтво на рівні з професійними театрами. По завершенні вистави Ольга Крупка від імені свого театру і всієї громади села Пукова подякувала калушанам за теплий прийом та щирі аплодисменти і передала колективу зразкового дитячого театру «Чарівник» Палацу культури «Юність» дві книжки місцевої письменниці та драматурга Ольги Галини Могили.
В рамках фестивалю «Театральна весна дві тисячі тринадцять» сьомого квітня на площі Героїв відбулася вулична вистава «Глорія» Львівського академічного духовного театру «Воскресіння», відомого не лише в Україні, а й далеко за її межами.
Львівський академічний духовний театр «Воскресіння» є лауреатом та організатором міжнародних фестивалів «Золотий лев». З його творчістю знайомі в Польщі, Німеччині, Шотландії, Чехії, Росії, Сербії, Іспанії, Італії, Єгипті, Кореї, Ірані. В репертуарі театру класичні твори у сучасних мистецьких форматах, українська і світова класика. За задумом директора-режисера театру, заслуженого діяча мистецтв України Ярослава Федоришина, феєрична вулична вистава «Глорія» наповнена ритуалами вогню, піротехнічними сценами та етнічною музикою Буковини і Гуцульщини.
Це є своєрідна інтеграція в театральний процес світовий. І це я рахую нормально, тому що ми працюємо також і на сцені. І вчора ми грали на сцені в провінційні анекдоти Вампілова, а зараз ми на ходулях. Це є абсолютно нормально. Актор повинен вміти все. І співати, і танцювати, і на ходулях ходити. Він повинен бути універсальним. А те, що ми зображаємо, це є наше відчуття усього того, що відбувається в державі, в душі. Тому що держава також має душу, як і ми.
І це є наш виплеск, так би мовити. Він виразився таким чином, вогнем, співом колисковими, які прекрасно виконані Мар'яною Садовською і однією старенькою бабусею зі сходу України. Також співає там Наталя Половинка. І це все і Оксана Лижичко, з якою ми починали, і також на ходулях, тому що перші концерти, які вона взагалі тільки давала, вона давала з нами, з акторами театру «Воскресіння», потім вона розкрутилася. Так би.
Отже, під етномузику дійство творять вісім персонажів на ходулях. Зміст вистави такий: спочатку були птахи, потім з'явилися люди, далі весілля, діти, золото і вогонь, який спалював усе добре і духовне в людях у пошуках золота. Сцени апокаліпсису наповнені руйнівною енергією, але після нього на землю знову повертається радість і світло людського буття.
Дивилася дуже феєрично, захоплююче, несподівано було, не думала, що буде наскільки цікаво і красиво. Я дуже, ну, зацікавила вистава, мені сподобалось. Е, ну, як я зрозуміла, це про народження людини, її про, про життя.
Така вистава, перш за все, на мою думку, відбувалася в нашому місті перший раз. Вона мені дуже сподобалася, оскільки таких спецефектів і такого видовища я ще не бачила. Вистава дуже гарна і хотілося, щоб до нас побільше таких вистав, таких прем'єр було в нашому місті. І хотілося б подякувати театру «Воскресіння» і щоб вони до нас ще завітали.
Заступник міського голови Галина Романко подякувала акторам та від імені міського голови нагородила дипломом директора театру Ярослава Федоришина. До речі, форма вуличного театру дозволяє долучитися до мистецтва практично звичайним перехожим і до того ж безкоштовно. Чи важко протягом годинного дійства пересуватися на ходулях, один з акторів відповів так.
Ні, абсолютно, ми ходили і по три, і по чотири години. Все це залежить від мотивації, так би мовити. З якою мотивацією людина ходить. У нас бували паради по три години, що ми ходили містом три години на ходулях, не сходячи з ходуль. Це нічого, це все нормально. Треновані ноги, все в порядку.
п'ятого квітня до Калуша з концертною програмою завітала народна артистка України Оксана Білозір. Концерт легендарної співачки відбувся в Палаці культури «Юність». В ньому взяв участь і відомий вокально-інструментальний ансамбль вісімдесятих «Ватра».
Вже понад тридцять років чарівна бойківчанка Оксана Білозір виступає на сцені, даруючи радість та хороший настрій глядачам. Пісні народної артистки України вже давно стали улюбленими шлягерами, які співають усі, як дорослі, так і діти. Днями Оксана Білозір завітала на Івано-Франківщину, а п'ятого квітня в Калуші у Палаці культури «Юність» відбувся її концерт. Його організував Василь Павлюх.
Організацію мені запропонувала сама Оксана. Я з нею почав свій творчий шлях ще з сімдесят дев'ятого року.
З дня існування ватри ми вже дуже давно знаємо, і сьогодні, думаю, Оксана, не знаю, що вже казала в своєму інтерв'ю, бо я не був присутній, що буде представлена ватра, перша ватра сімдесят дев'ятих, де Роман Лозинський керував нею. Вони приїдуть просто в гості. Частина колективу, чотири чоловіки сьогодні буде. Потім вони постараються зробити, бо вони роблять, повністю зробили вже відтворення тих ватри, якої вони починали з Ігорем Білозіром. Але вони дотримуються марки. Мені просто приємно з тими виконавцями, які працюють вживу, розумієте, працювати. І тим більше, я шістнадцятого ще би хотів заодно вам сказати теж, я займався заснуванням ще теж Пікардійської терції. І знов теж, я думаю, що трошки програма буде змінена, ніж була перед тим. Вони, я знаю, недавно були в Калуші Пікардійської терції. Вони теж постараються калушан здивувати і думаю, що ціни будуть більш такі доступніші і вагомі для глядача, для гаманця, для нашого регіону, тому що я родився в Івано-Франківській області, якщо не є так, що хотів би запросити заодно, скористатися і моментом.
Востаннє народна артистка України в Калуші була більш як двадцять п'ять років тому. Та, дивлячись на неї, вона абсолютно не змінилася. Така ж мила, красива, весела україночка, як співається в її пісні. Єдине, напевно, що змінилося в житті артистки, це те, що вона, крім пісенної творчості, займалася політикою, адже була депутатом Верховної Ради України трьох демократичних скликань.
За цей час, що я була десять років в українському парламенті, я є депутатом трьох скликань, четвертого, п'ятого і шостого. Я дев'ять років відпрацювала від імені українського парламенту членом Парламентської асамблеї Ради Європи. Займалася питаннями трудової міграції, тому що наша українська складова, українська складова трудової міграції світу являється четвертою по кількості. І це наші з вами громадяни, і обов'язок наш з вами захищати їхні права. Людські права, соціальні права, політичні права, юридичні права і так далі, і так далі. І, власне, враховуючи мою публічність, мою відомість, я мала можливість ефективно цю роботу здійснювати. Зараз я пишу дисертацію, власне, на цю тему, буду доктором наук з міжнародного права. Тому я сьогодні у вас в гостях не тільки як українська співачка, а як політичний діяч, як громадський діяч.
В Калуші Оксана Білозір виконала нові та уже відомі свої пісні «Лелеки», «Молитва», «Музика пливе», «Розпитаю про любов», «Подивись мені в очі» та інші твори. Чудовим доповненням до пісень були хореографічні номери шоу балету «Версаль» і, звичайно, музичний супровід гурту «Фест», керівник заслужений діяч мистецтв України Роман Недзельський. Не обійшлася святкова програма і без сюрпризу, про який розповідав організатор концерту та народна артистка України. Перші учасники відомого вокально-інструментального ансамблю вісімдесятих «Ватра» виступили разом із Оксаною Білозір цього дня в Палаці культури «Юність», виконавши пісню «Ой, зелене жито зелене».
Українська естрадна співачка, крім того, що бездоганно співала свої пісні, ще й намагалася глядачам розповісти про себе, чим займалася останні роки, про те, що її турбує доля українського народу і де б вона не була, завжди повертається в Україну. Також згадувала свого колишнього чоловіка, композитора Ігоря Білозіра. На згадку про його пам'ять виконала пісню, яку він присвятив найдорожчій людині в житті – матері. На завершення концертної програми Оксана Білозір разом з усіма присутніми в залі, в тому числі і з дітьми, яких запросила на сцену, виконала славнозвісну пісню «Україночка».
Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка.
сто першій річниці з дня народження Героя України Олекси Гірника був присвячений традиційний одинадцятий за рахунком всеукраїнський шаховий турнір. Змагання тривали впродовж трьох днів з п'ятого по сьоме квітня в Палаці культури «Мінерал».
На одинадцятий всеукраїнський турнір пам'яті Героя України Олекси Гірника до Калуша приїхали понад сімдесят шахістів з Івано-Франківської, Чернівецької, Львівської, Тернопільської, Хмельницької, Рівенської, Волинської, Полтавської областей і столиці. Серед спортсменів два майстри спорту, двадцять чотири кандидати у майстри спорту, решта – першорозрядники. Під час урочистого відкриття турніру гостей привітали голова Всеукраїнської фундації імені Олекси Гірника, син Героя України Євген Гірник, начальник служби у справах дітей Калуської міської ради Леся Дзунза, голова об'єднаного профкому Лукору Карпатнафтохіму Олег Кушлик, голова районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Оксана Тибишевська, директор Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олег Нижник.
Справа Олекса Гірника ще не завершена, української України, за яку він боровся, ще не побудовано. І навіть останні події в нашій державі показують, що і за українську мову називають фашистами. І якщо не припинити цього процесу, то скоро за те, що називаєшся українцем, будуть називати фашистом чи нацистом. І не тільки в великій політиці, а і подібні до нашого сьогоднішнього змагання стверджують ту українську соборну самостійну державу, за яку на протязі всього життя боровся і віддав своє життя герой України Олекса Гірник.
Прохання таке було від одного з учасників наших сьогоднішніх змагань Миколи Івановича Солдата, щоб я озвучила його. Він е, написав листи до влади про те, що... А, скажу ще одне. Боротися ми маємо своїм високим інтелектом, а наш високий інтелект вигострюється саме тут, на шахівницях. Тому Микола Іванович написав такі листи з проханням ввести уроки шахів у школи, а якщо не уроки, то бодай факультативи і гуртки. Я думаю, що ті учасники, які є сьогодні, підтримають цю прекрасну ініціативу і на місцях у себе зроблять те саме. Хай українська нація гострить свій інтелект, хай вона живе.
Від імені учасників змагань було покладено квіти до пам'ятного знаку Олекси Гірника. Усі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять головного судді попередніх турнірів, багатолітнього керівника шахово-шашкової федерації Калуша Богдана Долинчука. В результаті трьох днів напруженої боротьби призові місця розподілилися таким чином. Переможцем серед ветеранів став шістдесятивосьмирічний івано-франківець, колишній репресований Ярослав Хованець. Серед інвалідів – калушанин Сергій Савчин. Серед жінок перше місце посіла Дарина Забокрицька з Луцька. З-поміж дівчат – івано-франківка Світлана Сем'як. Серед юнаків – Дмитро Воробець з Нового Роздолу. Найсильнішим шахістом серед працівників Лукору Карпатнафтохіму став Андрій Шпарій. Заохочувальний приз отримав працівник Калуської ТЕЦ Володимир Дерешінка. Кращим з мешканців Калуського району був представник Войнилова Валерій Колесов. Із калушан найкращий результат показав кандидат у майстри спорту Олександр Хомик. А переможцем одинадцятого всеукраїнського турніру пам'яті Героя України Олекси Гірника став майстер спорту із Чернівців Михайло Ярмистий. На другу сходинку п'єдесталу пошани піднявся Данило Шкуран, майстер спорту з Івано-Франківська. Почесне третє місце посів кандидат у майстри спорту з Новояворівська Тарас Панчишин. Організатори змагань завдячують допомозі у їх проведенні численним благодійникам та спонсорам.
Я хочу від імені оргкомітету подякувати людям, без яких цей турнір був би неможливий. Насамперед, міській владі, голові районної ради панові Дзунзі, голові профкому Карпатнафтохім, чи Нафтохімік Лукойл він називається, пану Олегу Кушлику, багатьом підприємцям міста Калуша. Я маю на увазі і ВАТ «Добробут» пан Володимир Кузик, і Калуська ТЕЦ, профком Калуську, Калуської ТЕЦ, і пан Петрів, кераміка, І я хвилююся, можливо, я ще когось і обійду, але у всякому разі, безумовно, мушу сказати і директора, як генерального спонсора, директора Івано-Франківськцемент пана Миколи Круця. І всім, хто долучився, і я надіюся, в майбутньому буде долучатися до проведення цього турніра, до патріотичного виховання молоді.
Переможець турніру отримав тисячу гривень, володар другого місця – сімсот, третього – шістсот. Загалом грошові премії отримали володарі перших десяти місць, а також кращі у перелічених раніше номінаціях. А ще переможців і призерів нагородили кубками, грамотами і книгами про Олексу Гірника. Призовий фонд турніру склав п'ять тисяч сто гривень.
Минулої суботи, шостого квітня, у спорткомплексі «Нафтохімік» відбулися фінальні зустрічі відкритої першості міста з волейболу. Боротьба за кубки тривала більше п'яти годин, адже кожен матч складався з п'яти сетів.
Тижнем раніше стартував перший відкритий чемпіонат Калуша з волейболу. До участі у ньому зголосилося десять команд справжніх ентузіастів цього динамічного і захоплюючого виду спорту. За результатами проведених турів визначилися фіналісти, які продовжили боротьбу за кубки у суботу шостого квітня. У першому півфіналі зустрілися волейболісти Кропивника та команда «Бізнес». Гра була довгою і виснажливою, проте бізнесмени виявилися сильнішими і отримали перепустку до фіналу. Їхніми візаві стали господарі майданчика команда «Нафтохімік», яка у півфіналі здолала студентів Калуського політехнічного коледжу. У боротьбі за третє-четверте місця між командами Кропивника та політехнічного коледжу перемогла молодість. Студенти зуміли відстояти малий кубок першості і почесне ім'я одних з кращих волейболістів Калуша. Найбільше цікавості та азарту викликала фінальна зустріч між «Нафтохіміком» та бізнесом. Рахунок першого сету всього на чотири очки віддалив бізнесменів від перемоги. Другий сет команди також грали на рівних, а у третьому вирішальному сеті виснаження і нервове напруження далися взнаки, а тому господарі майданчика команда «Нафтохімік» святкувала незаперечну перемогу.
Чесно кажучи, дуже задоволений, що ми досягли перемоги, зайняли друге місце. У нас така аматорська команда, що ми навіть не очікували, що ми будемо призерами цього турніру. Ми взагалі вперше приймаємо участь у такому якомусь чемпіонаті. Ми виявилися такою темною лошадкою, конячкою темною, що ніхто не очікував, що ми взагалі зможемо щось себе трошки показати. Я вважаю, що турнір відбувся дуже добре, дуже задоволені команда, хлопці. Зараз їдемо святкувати.
І учасники змагань, і організатори турніру залишилися задоволеними рівнем підготовки команд та умовами проведення чемпіонату. А тому відкрита першість міста з волейболу отримала право на своє продовження. Можливо, другий чемпіонат збере значно ширше коло учасників, адже волейбол стає дедалі популярнішим у нашому місті.
Нещодавно відбулась колегія Головного управління молоді і спорту облдержадміністрації, на якій було підбито підсумки зі спорту вищих досягнень серед тренерів, спортсменів, міст, районів, дитячих юнацьких спортивних шкіл, товариств і відомств та федерацій з видів спорту. Калуш на другому місці серед міст області після обласного центру, а обласний осередок Федерації спортивного орієнтування України, який знаходиться в нашому місті, керівник, старший тренер-викладач Калуської ДЮСШ управління освіти Омелян Куцук на першому місці серед федерацій з неолімпійських видів спорту. Приємно, що переможцем серед тренерів-викладачів товариства «Інваспорт» теж став, став калушанин Микола Коченюк, який працює на базі спеціальної школи-інтернату номер один. І це була вся інформація, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я щиро дякую вам за увагу і бажаю вдалого робочого тижня. На все добре.